Зінаїда та Максим Мірошниченки з Південноукраїнська довго чекали на появу дитини і зрештою отримали потрійне щастя. У них народилися дівчинка та двоє хлопчиків. Коли на світ з'являються одразу троє і більше малюків, це рідкісне явище, а для Південноукраїнська тим паче. За всю 50-річну історію міста цей випадок лише другий. Новонароджені Марко, Максим та Соломія підростають і кріпнуть, їм уже по 4 місяці. У них поступово формується характер, звички та вподобання, а щасливі батьки й досі не вірять у чудо.
Воно тяжко, ніхто не каже, що це легко, все-таки троє одразу, всі, і буває таке, що всі разом кричать, всі разом потребують на ручки, це також є, але через всі ці труднощі, скільки ти до цього йшов, ти просто як ото кайфуєш від цього всього. Це саме то, чого ми добивалися. Наші малята, які от поруч біля нас, це наше щастя, це саме головне, що ми хотіли в житті.
Очікували двійню, а у нас вийшла трійня. І, звісно, було так шокуюче було.
Зінаїда народжувала у Кропивницькому. Дітки з'явилися на світ 25 листопада 2024 року на 32-му тижні вагітності. Марко та Соломія при народженні мали трохи більше, ніж кілограм і 600 грамів. Максим найменший – кілограм 360 грамів. Півтора місяця в лікарні були найскладнішим періодом, згадують батьки трійні.
Ну, тяжкі в мене були пологи, тому що все-таки виносити трійню не так то легко і народити тим паче. Але в мене був дуже добрий лікар, він зробив хірург, він зробив хорошу операцію. І потім вже відновлення після самих пологів наші дітки були в реанімації. У тебе на руках зовсім в два рази менше діточки, то ти просто нічого не розумієш, нічого не знаєш абсолютно. Мені потрібна була допомога, тому що я сама просто не змогла би справитися. Біля мене був поруч мій чоловік, який мені абсолютно все допомагав. Я не могла ні встати, ні поїсти, ні ванну прийняти, ні в туалет сходити, нічого. Повністю все чоловік мені допомагав. Ми завжди поруч, одне біля одного, в будь-якій такій тяжкій ситуації ми завжди одне за одним.
Трійка малюків зростає у теплій сімейній атмосфері любові та злагоди, а батьки у вільні хвилини розмірковують над тим, які цінності прививатимуть своїм дітям, та мріють про мир в Україні.